Всім привіт! Це знову я. Цього разу я вже у себе вдома. Бо я думаю, що тут знімати і так далі. Ось, полюбуйтесь, подивіться, яка в мене хата.
Володька, добре. Беру свої слова назад. Не треба мені їхати в ніякий фітнес-зал.
Бач, як тобі переконав.
Ми ходимо раз.
А ще подивитесь, який у мене двір. Що ж, на цьому у мене все. Ще побачимо, що мої любі підписники. Па-па!